Вітаю вас! Це програма «Твій дім». Ми будемо давати вам інформацію, яка допоможе приймати правильні рішення. Сьогодні у випуску: що дає енергетична модернізація будинку? Де взяти на це гроші? Кому і навіщо потрібне ОСББ? Постійне зростання тарифів змушує нас економити. Якщо ви змогли оптимізувати свої енерговитрати на рівні квартири, то те ж саме варто зробити і на рівні вашого будинку. І ось чому. Схема втрати тепла в будинку виглядає наступним чином. Найбільше через стіни 33%. Далі йдуть вікна, двері 23%, вентиляція 20%, дах 12% і підвал 7%. Це ілюзія, що вас ці втрати не стосуються. Ще і як стосуються, ви оплачуєте їх щомісяця через комунальні квитанції. Мінімізувати витрати можна. Оптимальний варіант – комплексний підхід до енергетичної модернізації будинку. Як все це втілюється на практиці, побачимо далі.
Київ, Печерськ, квартали однотипних хрущовок. Клаптикове утеплення тут трапляється часто. Однак воно проблему не вирішує. Якщо тепло не втече через стіну вашої квартири, то воно може втекти через сусідню, адже будинок – це цілісна система. В ідеалі утеплення потрібно проводити комплексно. Ось під цим фасадом типова хрущовка. Її модернізували першою в Києві. В 1996 році встановили індивідуальний тепловий пункт, а в 2008-му утеплили. А це офіс ОСББ. Раніше тут був громісткий теплопункт. Його демонтували. Новий встановили в іншому приміщенні, адже він тепер займає менше місця. І це не єдина перевага.
На северной стене установлен датчик температуры наружного воздуха. И поэтому, когда на улице теплеет, то, соответственно, в автоматическом режиме закрывается клапан в подаче теплоносителя. С похолоданием клапан постепенно открывается и в ночной период работает в полную мощность.
Сучасний аналог цього теплопункту коштує від 200 до 300 тисяч гривень. Однак вартість сильно залежить від особливостей того чи іншого будинку, як і рівень економії.
Навіть на старих будинках воно дозволяє зекономити іноді там від 5 там до 15-20% теплової енергії лише за рахунок регулювання. Якщо ми робимо комплекс регулювання плюс утеплення, то це вже 50, десь 60, десь 40% від теплоспоживання.
В цьому будинку до питання енергоефективності підійшли комплексно. Провели енергоаудит, встановили теплові лічильники та індивідуальний тепловий пункт, утеплили фасад, провели додаткові заходи.
Результат: підвищився комфорт як в опалювальний сезон, так і влітку. Припинилось руйнування фасаду. І, що важливо, зросла ринкова вартість нерухомості. Однак в будинку ще є над чим працювати, адже всі втрати тепла не ліквідовані.
Того, що тут ще не зроблено, це неутеплений підвал, неутеплений дах.
А ось в цьому будинку планують зекономити на опаленні до 20%. Зараз проводиться утеплення двох бокових стін.
На доме видно, что выполняется утепление с помощью пенополистирола, и рассечки по пожарной безопасности выполняются из минваты, и утепление выше 26,5 метров утепляется тоже минеральной ватой. Это связано с повышенной опасностью, пожароопасностью утеплителя пенополистирола.
А це бойлерна у дворі цього ж дому. Частина приміщення здається в оренду, гроші йдуть на потреби ОСББ. Таке джерело доходу мешканці будинку отримали завдяки модернізації теплопункту.
Те бойлера трубчатые, огромные, которые стояли раньше у нас, они сами по себе отапливали бойлерную, а не дом. То есть, получается, 160 квадратов лишних мы отапливали. А сейчас у нас маленькие пластинчатые бойлера, которые практически теплопотерь на самих бойлерах нет. За счет этого очень большая экономия.
Енергетична модернізація цього будинку відбувається за програмою 30 на 70. Більшу частину робіт оплачує київський бюджет. А це 500 тисяч гривень на утеплення бокових стін. Решту фасаду планують утеплити вже наступного року.
Де ж взяти гроші на всю цю енергетичну модернізацію свого будинку? Можна скористатися державною програмою, яка діє в Україні з 2015 року. Вона передбачає компенсацію 40% вартості енергоефективного обладнання та матеріалів для утеплення будинку. Є варіант отримати на вигідних умовах позику в одному з трьох державних банків. Кроки для отримання позики наступні. Оберіть необхідні заходи з підвищення енергоефективності і розрахуйте їхню доцільність для вашого будинку. Ухваліть рішення на зборах ОСББ. Якщо 75% співвласників будинку дали згоду, зафіксуйте це рішення письмово. Надайте необхідний пакет документів до банку. Отримайте згоду банку на кредит. Реалізуйте сам проект. Надайте банку документи, які підтверджують цільове використання коштів, тобто акти прийнятих робіт, накладні і тому подібне. Якщо все окей, отримайте 40% компенсацію кредиту. До речі, в Україні ОСББ створено у 20% будинків. Мешканці решти 80% багатоповерхівок мають зробити важливий вибір до 1 липня 2016-го. Їм потрібно визначитися, кому вони довіряють управління своїм будинком.
Типова багатоповерхівка з типовими проблемами. Що ж потрібно знати її мешканцям? Перш за все, варто усвідомити, навіть якісний ремонт не гарантує комфорту. Адже вашою власністю є не тільки квартира. Ви співвласник всього будинку, тож несете відповідальність за технічний стан всієї його начинки. Якщо у будинку почнуть протікати старі труби, до вашого крану не буде надходити вода, а до батарей теплоносій. Якщо почне коротити стара електропроводка або погорить щитова, ви залишитесь без електроенергії. Про заміну перегорілих лампочок потрібно думати не тільки в себе, а й в усьому під'їзді. Сміття доведеться прибирати та вивозити не тільки з квартири, а й з під'їзду та прибудинкової території. Якщо зламається двигун ліфта, то будете підніматись на свій поверх пішки, поки не заплатите за ремонт. Зламатись може позолочене обладнання теплопункту. І якщо він знаходиться у вашому будинку, то теж є спільною власністю всіх мешканців. За вирішення цих та інших проблем платити мають саме власники квартир. Тож потрібно якнайшвидше визначитись, як саме ви будете обслуговувати будинок. Що ж для цього потрібно? Для початку потрібно зібрати ініціативну групу мінімум з двох мешканців. Звернутись до державного реєстратора, щоб отримати відомості про власників квартирних метрів у будинку. Потім повідомити всіх власників квартир про майбутні збори. І у визначений в законі час, а саме через 10 днів, усім дружно зібратись. А вже під час зборів співвласники багатоквартирного будинку можуть обрати один з двох варіантів. Варіант номер 1 – створити ОСББ як юридичну особу і самим організувати обслуговування будинку або ж найняти керуючу компанію. Варіант номер 2 – провести загальні збори співвласників будинку та більшістю голосів найняти керуючу компанію, так званого управителя. Що ж краще? Як показує досвід, створювати ОСББ та самостійно організовувати обслуговування будинку вигідно, якщо в багатоповерхівці більше 200 квартир. Або ж вам потрібно об'єднатись в асоціацію з іншими ОСББ вашого району. Мешканцям невеликих будинків є сенс наймати керуючу компанію. Однак тут також виникає проблема. Порядних компаній в цій сфері поки що дуже мало. І пам'ятайте головне: ваш будинок – це продовження вашої квартири. Сподіватись на державу не варто.
І ще кілька принципових новацій від нового закону про ОСББ. Скасовано кворум. Збори вважаються правомочними, скільки б співвласників на них не прийшло. Раніше об цей камінь розбивалося чимало ініціатив. Голоси розподіляються пропорційно площі, яка належить співвласникам будинку.
Рішення вважається прийнятим, якщо за нього проголосувало більше 50% співвласників. 75% голосів потрібні для вирішення таких питань, як розмір внесків і платежів, управління спільним майном, реконструкція і капітальний ремонт. Закономірне питання. Якщо на годиннику 0 годин 0 хвилин 1 липня 2016-го, а у вашому будинку так і не було прийнято рішення, тоді керуючу компанію вам призначить місцева влада. Швидше за все, це буде той самий ЖЕК під новою вивіскою і зі старими звичками. Різниця тільки в тому, що тепер вся відповідальність за дії комунальників лягатиме на вас і ваших сусідів. Як кажуть, ваша доля у ваших руках. Сподіваюся, ми дали вам інформацію, яка допоможе приймати правильні рішення. Всі випуски програми можна знайти на нашому YouTube-каналі. Це була програма «Твій дім». Успіхів! Дивіться у наступному випуску: як отримати житлову субсидію, варіанти управління багатоквартирним будинком, чим ОСББ відрізняється від керуючої компанії.